Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу провести таку невеличку прогулянку по дворі по літньому. Ось наша троянда, якій дуже-дуже багато років, вона дуже давно росте. І кожного разу, кожного року дарує нам позитивні емоції ось таким своїм цвітінням. Квіти дуже крупні, великі і дуже довго квітне. Ну, тут у нас посаджено, бачите, ми висадили петунію, внизу насадили трішки матіоли і по боках посадили цьогоріч обліпиху. Е, наросли вже ось такі в нас кабачки, бачите, ось такі вже красунчики. Вже зриваємо, вже дитині жарила. Листя цього року дуже велике, дощі цьому посприяли, тому зелень росте дуже і дуже е, велика. Ось такі гарні кущі розлогі. Хоча, крім зелені, також, звичайно, ростуть кабачки. Сподіваємося, що далі вони будуть рости. Полуниця. Полуниця в нас, ну так, для себе з'їсти різні сорти. Ось цей сорт, що зараз я показую, це пізній сорт, тому вона почала достигати пізніше. Тому що той, що ранній сорт, то вже там її небагато залишилося, а ця, ось бачите, зеленої дуже багато, і вона ще стигне, достигає, ще будуть ягоди. Ну, це цей рядочок у нас раніші сорти, і вона потихеньку-потихеньку вже починає відходити. Ми вибрали трішки, цього року, на жаль, немає, дуже мало вишень, черешень, тому назбирали трішки полуниці, закрили трішки варення, ну і там декілька баночок, баночок компоту з полуницею. От. Ну, хоч полуниця трішки в цьому році. Чекаємо, може ще буде і малина, якщо достигне, і все буде нормально. Сорт полуниці, друзі, не пам'ятаю, але дуже смачна, солодка і така вона кругленька. Ну, тут невеличка, тут молодий рядочок, його тут небагато. В цьому році посадили ось такий агрус, дуже крупний, гарний, великий. Ось навішались ягідки. Зараз я вам покажу, порівняю із тим, що в нас росте. Такий він рожевуватий, коли достигає. Ось також є ягоди. Ми закриваємо компот із агрусу, мохіто агрус, м'яту додаємо, і буде такий компот. Бачите, наскільки більші ягоди у цього нового кущика, ніж у попередніх. Тому буде трішки і агрусу. Малина вже начіплялася, ось є трішки, тому сподіваємося, що буде трішки і малини.
Тому що після цьогорічних морозів ягод, звичайно, кісточкових дуже мало, дуже. Червоної порічки досить багато, ну так, ну є нарвати, я б не сказала, що так сильно багато, ну трішки є. Ось такі порічечки ще не достигли, де-не-де, ну, в принципі, вони вже достигають, вже скоро будемо обривати. Можна буде вареники, я дуже полюбляю з порічками. І смородина. Ну, смородина також трішки. Це йошта. Йошта мені не дуже подобається, вона мені кисла, не дуже її люблю. А ось смородина. Смородина також, в принципі, достигла, тому можна буде... Я ось пекла пиріжки, друзі, з смородиною, і, до речі, досить смачно, тому що вишень немає, дуже мало, тому я пекла пиріжки із смородиною. І ви знаєте, дуже непогано смакує, нормально. Яблук також дуже мало, майже нема, на молодій яблунці взагалі немає. Це в нас тут росте зелений Семеренко сорт, і також дуже мало. В тому році було багато, вони прямо осипалися, такими гронами висіли. В цьому році яблук дуже-дуже мало, зовсім майже немає. От, на молодій яблунці також немає. Ну, це тут квітничок, різні квіти, троянди. Троянди кущові ось так у нас квітнуть. Одна троянда чомусь пропадає, захворіла, потрібно лікувати. Ось тут там прямо арку ми таку робили, ось, але вона, бачите, ось декілька квіточок всього заквітло, декілька гілочок відійшло і немає. Нема, пропадає чомусь, хворіє. Ось такі красуні. Ось цей непоганий кущ цього року також квітне, але вони квітнуть не дуже довго, тоді як та, що я одразу показала, то вона квітне е, все літо до самої осені, то ці відквітають дуже швидко. Це в нас рання черешня, ну ось на ній є небагато зовсім черешень, де-не-де, буквально, ну так, поклювати трішки, от, а так, то, щоб, наприклад, там закрутити чи якось нарвати, обірвати собі, то такого немає. Дуже й дуже мало, померзли всі, хоча цвіли дуже й дуже гарно. Ось так. Де-не-де, бачите, ягідка то там, то там, а так, то зовсім мало. Це в нас така вона жовта, ніби як вважається черешня, але вона коли достигає, то вона стає такого темно, темно-рожевого кольору. От, ось так. Так, ну і ось тут, друзі, вишні. Також вишень небагато, це в нас одна з таких крупних вишеньок, ось такі вони чималі, але також, ну ось я також обривала, то ну, якраз вийшло на деко пиріжків, щоб напекти пиріжків з вишнями. А так, то також немає вишень. Це велика вишня, цей там буде меншенька, на ній рясніше, але це, в принципі, все, що є. Немає кісточкових.
Ось такі гарненькі, крупні. Ось ця дрібненька вишня, молоденька, ми її недавно посадили. На ній, бачите, збереглися вишеньки, але вони такі якісь, знаєте, невеличкі, дрібненькі, де-не-де там то підгнила, то десь якийсь жучок її під'їв, то покарьожило її. Ну, такі собі вишні. Видно, тобто, що вони не дуже. Ну і наша полуничка.